Як жартують інфекціоністи, зараз у природі царство кліщів. Люди й тварини здавна сусідять з цими комахами, але не завжди це є безпечним. З року в рік лікарі-інфекціоністи, лікарі травмопунктів та інші медичні фахівці умовляють, роз'яснюють і лякають городян і селян наслідками укусу кліща. Дуже хотілося б сказати, що медики разом з журналістами здобули великих успіхів у цій просвітницькій роботі, але наразі ще зарано.
Що небезпечного є в кліщах? Кліщі переносять два такі небезпечні збудники, як бореліоз і кліщовий енцефаліт. Тобто, якщо людина буде укушена кліщем, є дуже велика ймовірність того, що може розвиватися захворювання. Кліщового енцефаліту, на щастя, в нас на Україні є дуже мало. За останні років 10-12 таких випадків не зустрічалися. Переважно кліщі, які переносять кліщовий енцефаліт, вони зустрічаються в Росії, особливо в середній полосі. У нас, на жаль, кліщі переносять бореліоз. Можливо, більше люди чули таке захворювання, як хвороба Лайма, лайм-бореліоз. Хвороба Лайма, вона небезпечна тим, що вона ніколи не проявляється з першого дня. Тобто, ви знаєте, що є люди, які люблять тихе полювання, тобто ті, які люблять відпочивати на природі, особливо це стосується грибників. І люди, коли звертаються до лікаря після того, як його укусив там кліщ один, другий, третій, кажуть, що ми прекрасно можемо самі справитися, що мене неодноразово кліщ кусав, нічого зі мною не сталося і так далі.
Така думка є хибною. Нічого безпечного в укусі кліща немає. Для городян, які вибираються на природу, важливий правильний одяг. А повернувшись додому, потрібно одяг струшувати над ванною, а усіх, хто ходив у ліс, ретельно оглядати. Для тих, хто не цурається засобів хімзахисту, лікарі рекомендують.
І я от хочу в даному випадку закликати не займатися самолікуванням, самостійно не забирати кліщів і звертатися відразу до лікаря. Особливо людям, які люблять на природі перебувати, треба правильно одягатися і використовувати репеленти, тобто засоби, які відлякують кліщів. Зараз є достатньо широка лінійка як фармакологічних засобів, так само люди знають засоби народної медицини, що особливо стосується ефірного масла лимону. Ні комарі, ні кліщі, в принципі, запаху цього лимону не люблять. І також можна застосовувати стандартні репеленти, єдине, що вони є дороговартісні.
Кліщі бувають різного розміру, є досить великі, але є й мініатюрні. Якщо ви не впевнені, що можете самостійно правильно видалити кліща, зверніться у травмопункт.
Я не рекомендую самостійно його забирати, тому що, власне, збудник залишається в тих вусиках і в головці. Ми можемо навіть не побачити, вона є настільки дрібною.
Після того треба обов'язково звернутися в травмпункт, де буде надана кваліфікована допомога, тобто лікар зможе кваліфіковано забрати кліща. Що треба пам'ятати особливо? В перші 2-3 дні, якщо навіть кліщ був заражений бореліозом, проявів захворювання ніякого не буде. Тому обов'язково треба пройти курс профілактичного лікування. Курс профілактичного лікування складається з антибіотика спеціального, і він може бути призначений як травматологом, так може бути призначений інфекціоністом. Якщо людина правильно забере кліща, тобто це буде з лікарською допомогою зроблено, і пройде 10-денний курс профілактики, практично захворювання на хворобу Лайма мінімізовується до 1%. Після того, коли ми проходимо курс профілактичного лікування, десь через 3 тижні обов'язково треба зробити аналіз на предмет того, чи людина заразилась на хворобу Лайма. Є такі спеціальні імуноглобуліни, які виробляються як у відповідь імунітет на зараження мікроорганізмами, і вони виробляються протягом 3 тижнів. Тобто через 3 тижні ми можемо побачити, чи той кліщ був заразний, чи той кліщ не був заразний.
Хворобу Лайма важко розпізнати самостійно, без допомоги лікарів тут не обійтись.
Дане захворювання має 3 стадії. Перша стадія гостра – це коли оті ті прояви, я думаю, що багато хто в інтернеті читав, така еритема характерна. Але, на жаль, еритеми зустрічаються тільки в 30-40%. Тобто таке велике просвітлення навколо ділянки укусу кліща. В решти людей воно не спостерігається, це є набагато небезпечніше. Тому через 3-6 місяців настає друга стадія, тобто це є ураження внутрішніх органів. І найчастіше при хворобі Лайма уражаються суглоби і, можливе, ураження головного мозку. Ураження головного мозку спостерігається у вигляді енцефалітів і менінгоенцефалітів. Це дуже серйозне захворювання, воно практично має високу летальність до 20% при хворобі Лайма і має завжди якісь наслідки у вигляді парезів і паралічів. Хоча досить позитивним є те, що енцефаліт виникає тільки в людей, у яких є знижений імунітет. Тобто це люди, які мають цукровий діабет, які мають ожиріння, які мають системні захворювання і вживають тривало гормони. І також ті люди, які мають ВІЛ-інфекцію, звичайно. І третя стадія настає через 2-3 роки у вигляді артрозів. Тобто всі суглоби можуть уражатися при хворобі Лайма, і рухливість практично при цьому не відновлюється, і лікування в третій стадії не дає зовсім ніякого ефекту. І, звичайно, от віддалені наслідки енцефаліту у вигляді парезів і паралічів, що є дуже небезпечно. Тому хвороба ця є серйозною, важкою, екзотично звучить, але вона в нас дуже часто зустрічається. На протязі 10-12 останніх років, які я працюю, 3-4 випадки підтверджені за рік, особисто у мене пацієнтів з хворобою Лайма було. Тобто це є досить серйозно. І хочу ще наголосити, Люди, які проживають особливо в сільській місцевості, вони вважають, що вони забирають кліщів, вони ні на що не хворіють. Але чомусь старші люди у віці 60 років і більше, практично у всіх них є артрози. Артрози, артрити, ті такі покручені пальці. Це, крім хвороби Лайма, це ще є бруцельоз. Тобто, хто працює з коровами, вони заражаються бруцелами. І це також проявляється у віддаленому періоді часу. Тому оті профогляди, на які ми постійно наголошуємо, дуже просимо раз в рік хоча б пройти звичайний простий профогляд, коли можна буде зібрати анамнез, можна буде запідозрити і можна буде людину дообстежити. І от в майбутньому, щоб людина в похилому віці могла як гідно зустріти той похилий вік, щоб вона могла працювати руками, щоб не було сколіозу, кіфозу, тобто проблем з хребтом.
За загальним аналізом крові інфекція, занесена кліщем, не визначиться. Для цього є спеціальний метод.
Ми скеровуємо лабораторію для визначення, власне, антитіл до борелії бургдорфері, так як вона називається, М і G. Якщо ми маємо одночасно М і G, тобто вже процес тривалий, тобто людина захворіла якийсь період часу тому. Якщо є тільки імуноглобуліни М, це є свіжий укус. Тобто той укус, який відбувся 2-3 тижні тому, на нього виробився імунітет. Якщо є тільки G, тобто ми цю людину пролікували, з гострого періоду часу вийшли, і на даний момент це зберігається просто імунітет, який буде зберігатися до року, до двох. І так само стосується бруцельозу, це є специфічні. Вони, звичайно, вони є вартісні, вони є платні, вони робляться тільки в приватних, але вони не настільки є дорогі, вони до 300 гривень там в динаміці можна обстежити. Але ви 100% будете знати, від чого ви лікуєтеся і чому ви лікуєтеся. Безкоштовних, на жаль, таких обстежень немає. Але для людей і для прогнозу, і для подальшої тактики ведення це є необхідним.
Лікарі застерігають від самолікування. Жодних препаратів самостійно приймати не можна. Укусив кліщ – бігом до лікаря.
Це є простий доксициклін призначається, це найдешевший антибіотик, який є доступним. Єдине, що я би не радила все рівно людям самим його призначати, він має деякі протипокази. Тобто, якщо є хронічна хвороба нирок, якщо є хронічна хвороба печінки, там або доза змінюється, або він не призначається. І також він має дуже такий великий негативний ефект, як фотодерматоз. Якщо людина вживає доксициклін і виходить на відкриті промені сонця, вона може мати опіки сонячні. Людина не буде знати, від чого це дія антибіотика. Тобто про це все повідомить лікар. Лікар визначить, чи можна людині його приймати. От, власне, я хочу наголосити, що профілактика дуже дешева, дуже дешева, дуже доступна. І якщо її вчасно прийняти, практично після того, коли людина була укушена кліщем, прийняла доксициклін, я не пам'ятаю такого моменту, щоб розвинулася хвороба Лайма.
Отож прислухаймося до порад лікаря. Будьмо сміливими у царстві кліщів, сміливими, щасливими і розсудливими.